Із 1 червня в Миргороді розпочався купальний сезон. Працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» доклали чимало зусиль, щоб створити комфортні та безпечні умови для відпочинку жителів і гостей громади. За словами майстра дільниці з благоустрою комунального підприємства «Спецкомунтранс» Наталії Киршиної, підготовка до відкриття міського пляжу включала широкий спектр робіт.
В цьому році, як і минулі роки, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» підготувало пляж до відкриття купального сезону. Були проведені роботи по прибиранню, по косінню пляжа, були видалені сухостійні дерева, була видалений очерет на міському пляжі в зимовий період для того, щоб був підготовлений пляж до літку. Також було проведено водолазне обстеження дна, зроблені проби санітарною епідемстанцією на гельмінти піску і води питьового фонтанчика.
Одним із важливих завдань, виконаних комунальниками, стала рекультивація піску. Ця процедура забезпечує чистоту та рівність пляжної зони, створюючи комфортні умови для засмаги та активних ігор. Безпека відпочиваючих на першому місці. Для цього на пляжі облаштовано обмежувальні буйки, дитячу зону для купання, а також черговий пост матросів-рятувальників. Спеціально підготовлені кадри пройшли професійну підготовку і чергують з 11 до 20 години щодня. Їхня присутність гарантує оперативне реагування у разі надзвичайної ситуації на воді.
Я вперше працюю тут рятівником. Враження, як вам сказати, дуже напружена робота. Якщо багато людей приходить на пляж, то за всіма не вслідиш. І наша робота вимагає від нас, щоб ми були дуже ретельно і дивились, як відпочиваючі проводять час на пляжу.
Цьогоріч за порядком на річці чергують троє матросів, і серед них Віра Лобас, яка має багаторічний досвід роботи з дітьми. Протягом 20 років вона працювала в дитячому садочку. Тепер у новій ролі пані Віра продовжує піклуватись про малечу і дорослих під час їхнього відпочинку.
Я переселенка. Ми приїхали сюди в 22-му році, в жовтні місяці, з Куп'янська. Запропонували мені. Я дуже зраділа, так необично все, думаю, спробую. Приїжджали з Полтави представники. <clears throat> Ми тренувалися кидати спасательний круг. Вони з нами проводили бесіду по поводу першої медичної допомоги.
Ну і ми отримали сертифікати рятівник, матрос-рятівник.
Важливо розуміти, що безпека на пляжі – це спільна справа. Незважаючи на пильний нагляд матросів-рятувальників, відпочивальники також повинні дотримуватися встановлених правил поведінки на воді.
Розуміти, що на воді балуватись це опасно для життя. Бути завжди готовим до того, щоб треба допомогти тому, хто поряд, далеко не запливати. І якщо батьки приходять з дітьми на річку, треба за ними уважно придивлятись.
А ще не слід забувати, що через війну в країні діють заборони, які стосуються відпочинку. Люди можуть перебувати на пляжах, проте мають враховувати безпекову ситуацію та зважати на повітряні тривоги.